Якщо ви думали, що медіафутбол в Україні на дуже низькому рівні і там грають тільки слабенькі блогери або ветерани, то ви дуже сильно помилялись. Одразу декілька медіафутболістів зіграли в Кубку України проти донецького Шахтаря. Мова про матч Полісся Ставки Шахтар, в якому скромна аматорська команда майже не дала нічого створити найдорожчій та найстатуснішій команді українського футболу. У цьому матчі взяли участь одразу три медіафутболісти: Роман Пазенко і Кирило Дучев з Профану та Антон Калайтан з Рентгену. Пазенко відіграв увесь матч і опублікував таку світлину в Інстаграм. Краще вже не буде, можете відписуватись. Дучев виклав ось таку яскраву нарізочку. Гравець провів на полі 57 хвилин. На стадії даблболу, так би мовити, поле покинув. Ну, не всі зрозуміють. А ось Антон Калайтан вийшов на заміну на 66-й і пару разів гарно повозив суперника. Нарешті Кубок України можна дивитись задовго до стадії півфіналу. Ось що я хочу сказати на завершення.